Ми будемо святкувати День молоді. І сьогодні молода просвіта Білоцерківщини підготувала для вас сюрприз. Сьогодні ми будемо піднімати тут, на площі Шевченка, поетичну хвилю. І зараз я запрошую до слова, до поетичного слова Марину Дубовик, студентку Київського національного університету імені Шевченка. Марина закохана в мрії і в життя. Вона задивляється в небо і не помічає ображених перехожих на вулицях. А найкраще про Марину скажуть її вірші. Так що запрошуємо нашу молоду талановиту Марину Дубовик до мікрофона. Аплодуйте молодій поетесі!
Дякую за ці слова. Для мене, як і для вас, День молоді – це чергове нагадування про життя, про запал, із яким потрібно пірнати в кожну нову мить. Це нагадування про силу десь там в закапелках моєї душі, про натхнення, яке кожен із нас мусить просто вишкрібати із рутини. Я люблю життя. Я люблю його оспівувати в поезії, хоча б тому, що якщо на хвильку відійти від буденності і поглянути на все це збоку, життя – це дорожній етюд. Вітер торсав за плечі, за душу. Спотикалися дні між доріг, і міста нашорошили вуха. Шепіт слів, гуркіт доль, тупіт ніг. Хай прохожі розглядують наскрізь, і годинник втрачає глузд. Я життя відчиняю навстіж, галас мас, безлад рук, трепет вуст. Не здригнуться приручені нерви, я обвуглений сентимент, і в гарячці столичного червня, вдихнувши вечірній лемент, розіб'ю пережите вщент. Зважаючи на останні рядки, хочу навести цитату із улюбленого твору роману Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром». Хоч би яка там позаду була краса, її треба так і залишити в минулому. Не можна йти вперед, коли тебе обтяжують болючі спомини. Отож, ви йдете своєю стежкою, але іноді хочете обернутися. І з одного боку це людська слабкість. Щодня доля підкидає вам нову можливість, а ви в цей час хапаєте колишні тіні. Ви такий собі благородний романтик, який постійно завдає собі красивого болю. Але з іншого боку, у минулому можна віднайти нову силу. Коли перед очима круговерть років, ви розумієте, що якось із усім цим впоралися, що були дуже доречні і вчасні люди і помилки. Така віковічна боротьба між пам'яттю і часом, між вчорашнім і сьогоденням.
Вчора випите до краплі, солод спогадів на дні. Вчора й завтра вістря шаблі, в час нічний горнятко снів. Завтра медом лється з чаші, крапне з божих рукавів. Та мовчать скрипки вчорашні, без окрилених смичків. Завтра б'є крилом у двері, сонце з кипкою в руках. Строфи вчора на папері, присмак вчора на вустах. Завтра падає під ноги оберемком спраглих днів. Збережу вчорашній вогник для горнятка світлих снів. І от тепер нехай ви скинули зайвий багаж, і вам більше нічого не болить, ніщо не тягне додолу. Ви вільна людина, яка виривається вперед, ви прокидаєтеся з думкою, що треба кудись бігти, мчати, і постійно поспіх, метушня, але раптом вам забиває дух. Це коротка зупинка, дорожня втома і порожнеча. Мільйони таких перехожих проходять повз вас, а можливо, життя теж проходить повз. І ви іноді виявляєте, що занадто виснажені, аби відбудовувати себе. Розумієте, що так ненароком, поспіхом можете не помітити найдорожче. Але час невблаганний, і знову треба йти. Сторонній, загорнений в осінь, стомились на зебрах життя і досі розгубленим гостем, проїздом в чужих серцях. І тінню майнуть на асфальті, і кавою вбити сни, дорожні контральто. Варто лиш вітер дорогу долоні стис. І з ранцями дум перехожі у зраджену тишу з гостин. Прощайте, на сутінок схожий, кінцева де зорі щасти.
А зараз запрошуємо до мікрофона Світлану Голоско, яка вчиться в Білоцерківській гім... яка закінчила Білоцерківську гімназію номер два. В неї вже вийшла збірка віршів «Журавлиний поклик». Вона мріє бути журналісткою, а серед хобі в неї вишивання, живопис, фото і найголовніша мрія – стати президентом. Тож зустрічаємо майбутнього президента Великої України Світлану Голоско.
Дякую. Ми рідко замислюємося над швидкоплинністю життя. Колись життя закриє всі книжки, складе у стоси всі твої папери, і не допишеш ти свої рядки, а вийдеш назавжди з цієї ери. І пилом ти писатимеш думки, і говорити теж ти будеш вітром. Ніхто не зрозуміє, тільки ти тоді заплачеш гірко білим квітом. Тож поки не зірвалася зоря, і поки стежка ще твоя не квітне, допоки серце в грудях ударя, це щастя бережи, воно тендітне.
Ми просимо гарантій від життя, шукаємо в столицях ідеалів, ми прагнемо від світу відкриття, тікаємо від перонів і вокзалів. Не вірим людям, що горять добром, самі згораєм від пекельних марень, скрегочуть дні від болю під пером і дивимося з вікон ми лікарень. Закривши очі, чи побачиш світ? І що відчуєш у останній миті? І тільки вітер на останок літ пригорне аркуші пусто прожиті. Наступний мій вірш написаний про наше сьогодення. Ні, це не філософська лірика, не громадянська, не патріотична, це скоріше просто моє бачення. І знову я у морі цих постатей німих, холодні тихі зорі у їх очах скляних. Вони не сяйвом манять, не блиском крижаним, їх долі тихо плачуть під шквалом штормовим. Вони сміються болем, вони не бачать світ, і під чужим прибоєм не вирватись з політ. Вони йдуть за грати своїх же помилок, лягають мовчки спати, без подиху думок. Вони не бачать шляху, не залишають слід, їх очі повні страху і безкінечний бід. Їх попіл серця мертвий, слова не варті сліз, і пам'ять прагне стерти слід від брудних коліс. А ти живий сьогодні, а ти смієшся й плачеш, і морок той безодні шкода. Ти не побачиш. Щасливому не дано побачить весь той гніт, вітрами мимо гнане, порожній світу світ. І поки десь там плаче, коли ти спиш душа, і щось пече гаряче, тобі вона чужа, тобі не дано знати, чи умовчать вуста, як хочеться кричати і рвати почуття. Ми рідко дивимося на знедолених, хоча дуже часто відчуваємо себе саме такими. І тільки в тиші ми мовчим, коли душа кричить думками, і вдаємо, що ніби спим, годинами стікаючи сльозами. Шепочемо безжальні ті слова і світ міщаємо у рамки, чекаємо, поки тиша смеркова сховає у емоціях останки. І вбиті нерви більше не болять, не грають струнами хвилини, уста холодні і чомусь тремтять. Не холод обійма, а швидкоплинні стоять роки. Години мертві вже все те пробивають той же час, і ті портрети дивляться безсмертні, і вже вогонь не загориться, що погас. Не буде вороття більше сьогодні, і вчора вже згоріло все дотла, і топляться емоції в безодні, а серце просить все ж таки тепла. Мабуть, до кожного з нас в душу вривається весняна закоханість, і неважливо, яка вона, головне, що вона перша.
Ми бігали по колу денних буднів, впустивши в душу дотики вітрів, блукали світом, ніби люди блудні, незграбно створені із рук майстрів. Вдягнувши спокій мрії, сподівання, бажали ми, але не нас. Не для нас було те чекання, і не між нами виник резонанс, і не для нас історія творила оті віки, що були тільки ми. І не для нас любов усе скорила, не нам відчути щастя сатани. Не ми, а тільки ти і я окремо, шматочки серця спечені вогні, скінчилась людства вічна теорема. У що ж тепер повірити мені? А завершити хочеться чимось теплим. Я хочу моря і піщаний берег, розірвані вітрила серед хвиль, безкрай, неосяжний моря шерег, думки свої відправити в екзил, і хочеться зустріти з морем вечір, торкнутись променя і згаснути за ним, і не вигадувати з міста більше втечі, пуститися із морем у тихий плин. Дякую за увагу.
І піднімає дев'ятий вал, і підтримує дев'ятий вал, він буде високий, з піснею «Вище неба» гурту легендарного Океани Ельзи, який нещодавно виступав в Білій Церкві. Отже, для вас співає золотий медаліст музичної школи номер чотири Марина Самусенко.
Міг би мовчати, але ж ти все знаєш, мені би тікати, але ж ти ніколи не даш, чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш? Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш?
Аплодисменти! Аплодисменти учасницям Морфею Білоцерківського співочого конкурсу. А я запрошую сюди Анну Агалієву. Ця дівчинка навчалася в школі з математичним ухилом, але зараз вона перейшла в Білоцерківський колегіум. Хоча вона і вчилася в математичній школі, але завжди хотіла брати, завжди хотіла бути актрисою і мріє поступити в театральний вуз. Зараз вона бере участь в поетичних конкурсах, в яких дуже часто перемагає і дуже гарно декламує вірші. Тож запрошуємо Анну Агалієву до слова.
Доброго дня, друзі! Доброго дня, Біла Церква! Сьогодні я виступаю перед вами і перш за все хочу побажати вам гарного настрою. Адже сьогодні він нам просто необхідний, адже сьогодні наш день, сьогодні день молоді, сьогодні ми керуємо цим світом. Перш за все, я хотіла з вами поговорити. Я хотіла поговорити про те, про що завжди прийнято мовчати, про особисте. Знаєте, в двадцять першому столітті кожен на шляху до своєї мрії буде рвати всіх для того, аби дійти до мети. Знаєте, ви високо взлетите, якщо обірвете чужі крила. Так, можливо, ви злетите, але як ви будете себе почувати? Незгоди зможеш подолати, неначе ластівка в грозу. Коли страждають ластів'ята, не зрониш болісну сльозу. В тобі кипить могутня сила, не зупинись на віражі. То не безчестя втратить крила, ганьба споганити чужі. Знаєте, мій наступний вірш буде не менш, е, так скажемо, оптимістичніший, але я хочу прочитати його для того, аби замотивувати вас на успіх, замотивувати вас на те, що завжди потрібно діяти. Всі проекти, всі якісь е, роботи, які вам даються, беріться за них. Адже кожен проект, можливо, це ваш білет до успіху. Адже якби півтори року тому я не виступила на своєму першому конкурсі читців, мене б тут зараз не було. І я б сиділа зараз вдома перед телевізором, як е, звичайний підліток мого віку. І за цього беріться за все. Ми молодь, і ми змінимо цей світ. Не будьте байдужими, дійте, дійте прямо зараз. Якщо не ви, то ніхто. Якщо не зараз, то ніколи. Іде життя, байдужих оминає, моментів не цінуєм золотих. І молодість, як пташка пролітає, осінні дні все менше весняних. На цій землі життя живеш бездарно, і що лишаєш після себе ти?
Поглянь у небо, сонячне, безхмарне. Зроби два кроки, друже, до мети! Дякую вам за увагу, любі друзі! Будьте щасливими, мрійте та дійте! Дякую!
Вийшла збірка Юлії Гребеніченко, яка була декілька днів назад презентована в Білоцерківській міській бібліотеці. Юлія – педагог, Юлія – людина з великим серцем, Юлія – патріот своєї рідної дум... землі. Тому просимо до мікрофону поділитися своєю філософією.
Доброго дня, вітаю всіх присутніх. Чудова погода, чудове свято, молодь, сонце, краса і трошки поезії ліричної. Тож до вашої уваги чарівна любов. Пахне літом на світанні, гаснуть зорі не останні. Розгорну гілля руками, а там мрії вкриті снами, довговії та заспані, ці рожеві дивопані. Співом птахів чарувала та любов, що нас єднала. Дякую. І небесний морс. Злетіти, а чи сонечко дозволить скупатись в хмарах теплих та м'яких? Земляну сміливіш промовить, піднімешся по схилах золотих. Небесні хвилі понесуть далеко, наповнять серце чистотою, зустрічають білії лелеки, дорогою у сонці золотою. І ти вже не земне щось, а небесне. Відкрита книга для пера, це відчуття повік не щезне, ним переповниться душа. Дякую.
А завершує нашу таку лагідну поетичну музичну хвилю Наталія Миколаєнко, яка закінчила музичну школу номер чотири з авторською піснею «Твоє кохаю».
Якось стало самотньо мені. Ти з'явився зненацька в моєму сні. Ми балакали про всіх оточуючих і навіть про людей, що не могли зупинитись в потоці проблем. Твої ідеї, мої спокуси цілком не об'єднують наші стосунки. Твоє кохаю, моє не знаю, не зупиняє нас на рівні
Страждання, твої ідеї, мої спокуси цілком не об'єднують наші стосунки. Ти приїжджаєш, я відлітаю, різні в нас цілі, не такі вподобання. Звісно, не рання вже осінь, але й не короткий день. Бувай, з мене вже досить, я натерпілась проблем. Хочу просто летіти і бачити світ таким, який він є, без всіх підлих відносин і безжальних, безжальних, безжальних людей. Твої ідеї, мої спокуси цілком не об'єднують наші стосунки. Твоє кохаю, моє не знаю, не зупиняє нас на рівні страждання. Твої ідеї, мої спокуси цілком не об'єднують наші стосунки. Ти приїжджаєш, я відлітаю, різні в нас цілі, не такі вподобання. Твої ідеї, мої спокуси цілком не об'єднують наші стосунки. Твоє кохаю.
Цю музично-поетичну програму підготувала для вас Білоцерківська молода просвіта. Для щастя України живемо щодень. Все буде Україна! Зі святом вас, Днем молоді!